У вівторок, п'ятого серпня, відбулася позачергова тридцята сесія Івано-Франківської обласної ради шостого демократичного скликання. На порядку денному два питання: про поліпшення забезпечення п'ятого батальйону територіальної оборони Прикарпаття та про звернення представників громадськості щодо критеріїв часткової мобілізації жителів області для участі в антитерористичній операції.
Відповідні звернення, за словами голови обласної ради Василя Скрипничука, надійшли з багатьох куточків області. Щодо принципів часткової мобілізації, то у першу чергу активісти пропонують призивати добровольців з досвідом служби, зокрема колишніх військовослужбовців, працівників інших силових структур, а також чоловіків з числа біженців та безробітних, а вже потім працівників народного господарства. На обговоренні депутати висловлювали власні думки.
В першу чергу призивати тих, хто служив, військових спеціалістів Ем Ве Ес, Ес Бе У, прокуратури і інших органів, які мають відповідний досвід. Це всім зрозуміло. Стосовно дальших пунктів, отої всієї, вибачте, абракадабри, яка тут написана, ну, ми орган державного місцевого самоврядування. Я ще раз кажу, ми такі речі не можемо підтримати, ми їх не можемо поширити, ми не можемо під ними підписуватися.
Ми перестали практично займатися ідеологічною роботою на державному рівні. Якщо іде баба, яка не має там ні сина, ні чоловіка, ні нічого, і здіймає крики, то її треба розцінювати як шпигуна Путіна, брати за обшивку і садити до тюпи. І ми маємо розуміти це, і всі мають розуміти це.
І найприкріше, що коли треба за пана воювати, нас ходять маршем і визвонюють медалями, але коли треба захищати свою батьківщину, то не розумієш, як так можна ставитися, як дехто ставиться. Я розумію, що за цим стоїть велика пропагандистська машина Росії.
Піднімалося питання і допомоги сім'ям героїв, які нині перебувають у зоні АТО. Щодо п'ятого батальйону, то насамперед усіх присутніх цікавив рівень забезпечення бійців усім необхідним.
Прецедент все ж таки створили ви, ті, хто відправили п'ятий батальйон без амуніцій. І перших три, три доби, коли їх відбивали, всі мовчали, потім всі кинулися. Хто за це понесе відповідальність? Невже це не злочин, коли хлопців без, без бронежилетів відправили?
Чому їх послали в такому вигляді, без бронежилетів, без касок? Хто в цьому має бути покараний, хто винуватий? Але зараз ми хочемо подякувати пану Скрипничуку за те, що він йде до нам, нам на зустріч. Наші вимоги деякі він виконує.
Буде рішатися питання насчет воєнної бронетехніки. Дійсно, їм потрібні туди будуть спеціалісти, бо хто служив в армії, то розуміє, що потрібно.
На сьогоднішній день батальйон виконує завдання в тилу.
Перед батальйоном знаходяться бойові частини і частини спеціального призначення. Вони прикривають дорогу. Все. Батальйон є вже вказівка, отримує бронетехніку, бронетехніку, отримує зенітний взвод буде і противотанкові засоби.
Бійці з Прикарпаття несуть службу не тільки у п'ятому батальйоні, наголошувалося у виступах, а тому допомагати треба і тим нашим воїнам, які служать в інших військових підрозділах України.
Бюджетних і позабюджетних, які закумульовані на казначейських рахунках у цільовому фонді і призначені.
Депутати запросили до зали заступника голови обласної держадміністрації Любомира Слободяна для звіту про видатки на військових з обласного бюджету та про кількість і витрати перерахованих на потреби армії благодійних коштів громадян та організацій.
Загальна сума усіх надходжень, які дійшли на рахунок, в тому числі і від громадян, і від е, приватних осіб, і від юридичних підприємств, склала п'ять, трошки більше як п'ять мільйонів дев'ятсот сім тисяч гривень. Загальна сума видатків, які на сьогоднішній день була здійснена по всіх фондах, склала п'ять мільйонів п'ятсот вісім тисяч сімсот дев'яносто гривень.
Докладну інформацію про витрати коштів домовилися оприлюднити у засобах масової інформації.
На жаль, на вже я не можу сказати, але готовий протягом двох годин підготувати таку інформацію.
Щодо питань порядку денного, то депутати після обговорення та внесення поправок ухвалили відповідні рішення, які будуть
Тому що вибірку треба зробити за
Любомир Ярославович, я прошу вибачення.
адресовані керівництву держави.